Так, дівчатка, обую лаптики свої, запалю вам свічку. Зранку я в такому прикиді вообще домашньому, придомашньому. Платочки, на дворі птички співають. На дворі красота. На дворі красота. Давайте на цьому каналі запалю свічку вам. Зараз ми це витягнемо. Нельзя, щоб воно тут було. Хочу вам щось розказати. Хай вона погорить для вас зранку сьогодні. Раночок, субота, коли вийде відео, не знаю. Ну, субота ранок. Зараз подивлюсь. Тут повинно бути видно. Свічка. Видно. Видно свічку. Так. Ось вам я така сьогодні з утра. В платочку не буду скидати платочок. Хочу почитати відео вчорашнє чи позавчорашнє, коментар хтось написав. Це я написала вже на відео. Зараз зніму трошки прочуняю. Зніму розклади. Зніму розклади. Так, що хочу попросити. Не пишіть у вайбер коментарі, дівчатка, хлопчики. Пожалуйста, пишіть коментарі там, де коментарі пишуться. У мене тоді вайбер, я не знаю, що з тим вайбером робити. Тобто, пожалуйста, пишіть, де коментарі є, я читаю, є время читаю, ну, тобто, пишіть туди їх. Я вас дуже прошу. Розклади почала записувати на розклади з понеділка вас. Тобто, той життя продовжується. Треба розклади робити, треба за щось жити, якось жити. Тобто, все як всі, як у всіх. Люди є люди. Ось хтось пише коментар. Це, це подивлюся ось тему таку: місія Путіна в Росії. Е, місія Путіна в Росії. Подивимося розклад. Оце трошки свої бумажечки. Хтось пише, а в Росії, оказывается, в больнице все бесплатно. Только свои трусы и пижаму с тапочками. Больница супер. Это мы привыкли кучу лекарств, денег, еды в больницу тащить. Хтось написав такий коментар, що в больниці все супер.
Я дуже рада, що вам сказати. Я дуже рада, що в больниці в Росії все супер. Дуже рада. Хай буде супер-пупер. До, до чого цей супер-пупер дійшов, ми теж всі бачимо. От їхній супер-пупер, якби було у вас, я розумію, що це пишуть р- руські люди, люди. Знаєш, якби у вас був такий супер-пупер, якщо не руські, значить і українці, скажу і українцям, я скажу свою точку зору. Тобто без карт, без нічого. Якби був такий супер-пупер у вас там скрізь, чи у них там скрізь, то ніхто б нікуди не ліз. Не ліз. Понімаєте? Нам до вашого супер-пупер, лично мені, отак як я живу, Полтава, Україна, то есть тут я, тут діти мої, тут внуки, мені хватає нашої медицини. Чого так кажу? Того, що, понімаєте, вийшла на Ютуб, почалися, от розкажу вам так, як я понімаю це. Почалися ю- розклади, то есть раніше теж з- там звідтіля, звідтіля дзвонили, то есть наші дівчата, які раніше робили розклади. Ну, зараз це все масово. Зараз, бува, неділю подивлюся, більше я роблю розкладів, там звідтіля, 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 наші українці, ну вони по всьому світу. І розказують дуже хорошо, яка там медицина. Понімаєте? Я не думаю, що в Росії медицина лучше, ніж по всьому світу. За все скрізь треба платити. Труси свої обов'язково, піжаму свою обов'язково. Це таке, це як годиться. Можна і постіль свою взяти, якщо ти хочеш. Якщо не хочеш, тобі дадуть, і в нас постіль, і там постіль. Ну, дело в тому, що дуже я розумію хорошо зараз, як їдуть українці, українки за медициною, получати медицину в Україну, не в Росію, а в Україну їдуть. Получати медицинську допомогу. Понимаєте? Хорошо, що у вас там чи в них хорошо, все безплатно. Хорошо безплатно. Ну, ставати ними я не согласна. Я не согласна ставати такими, як вони. Бо в них там безплатна медицина. Щоб летіли ракети, вбивалися десь якісь люди, от встали, примандюрилось нам, давайте там на Польщу, на, на Німеччину, на Францію, давайте кудись зараз почнемо. Я не хочу такою бути, я хочу спокійно жити. Щоб мене ніхто не трогав, і ми нікого, і я нікого не трогала. То щоб Україну ніхто не, кро- не трогав, і Україна, щоб нікого не трогала. Дала людям жити так, як вони хочуть. Ті, що біля неї, страни всі. Щоб не лізли ми нікуди, й до нас ніхто не ліз. До чого дійшла ваша медицина, і що ви це робите, ну, чи ви, чи вони. От, от, от те, що ви робите, я, я хрень, ну, то есть, Оказується, оказується, я дивлюсь Самвела, буває. В нього брат Едік в Краснодарському краї, раніше жив в Башкірії. Він розказує, жінка попала в аварію. Тобто там тазобедрений щось, ну, в общем, щось таке. Я, вони розказують, яка безплатна медицина, що за медицина, і то вони ж там жопу тянуть, понятно, що і то не так все хорошо і, і, і красиво. Понимаєте? Отож хреново те, що ми, поня- що ми своє гадимо, а чуже ми преподносимо і все. Хреново, да, хреново, опять же, це слово блін довбане, що, поді- як сказати, що в нас от ті люди, які можуть заплатити, вони лічаться безплатно. Які там в Верховній Раді, які там там, сям, які можуть собі дозволити заплатити. В них клініки, больниці, все безплатно, все на вищому уровні. А проста людина з пенсією в три тисячі, чи там зарплатою в скількись тисяч, вона за все должна платити. Оце хреново. Від кого це залежить? Від нас це залежить. Хто до цього довів, ми до цього довели. Хто це дозволяє, щоб було, ми це дозволяємо, щоб були. Ви, ми, я, ну, тобто всі ми. Ми дозволяємо, щоб так було. І все. І все. А ставати такими, хоча б там буде мільйон раз безплатна медицина, ну щоб бути отим стадом, як вони, в мене бажання абсолютно немає. Абсолютно немає. Ми повинні заробляти, ми повинні мати гроші в кармані не безплатно, щоб іти, ну було в кожного за що піти, полічитися, якщо треба полічитися. Ну, от, я, б- я б так сказала, я так думаю. І щоб якщо для всіх вона безплатна, всім вона безплатна. Якщо для всіх вона платна, вона для всіх платна. Ну, такий коментар ви написали, там хтось, не пройшла я цього мимо чогось. Десь багато чого безплатного по світі. Десь багато чого в світі безплатного, все, понімаєш, за всіма не угонишся. Молодці. Люди, хто робить безплатно для своїх людей, це не про Росію. Це не про Росію. Щоб там безплатно, там витягнуть душу за те безплатне, що вони їм дадуть. Поки ми собі самі безплатно не зробимо, ніхто нічого нам безплатно не зробить. І то безплатно. Безплатно, що це за безплатно? Привикли ми. Погадать безплатно, те безплатно, це безплатно. Якщо ти кажеш, що ти за це береш, ну, що це стоїть щось, ще й розказують, що ти що. Інтересно, люди, ба- ви багато, хто там пише таке, хто каже таке, ви багато чого робите безплатно для когось. Сумніваюся. Дуже сумніваюсь причому. Так що такі діла.
Да, за те, що їм дають, якщо дають там якусь медицину безплатно, то з них три шкури за цю безплатну медицину знімуть, стягнуть і все остальне. Не знаю. Всегда воно кажеться, я розумію, що завжди кажеться, чи є краще, чи є лучше, чи є більше, товще, і все отак далі можна перечисляти. Чи є. Ну, треба своє старатися, щоб було хорошо. І щоб на чуже ми не заглядали. Якщо воно в них так, хай воно буде їм. І вони там сидять, і... Ну ні, вони не сидять, вони лізуть. Вони лізуть і все. Не хочу я не їх, не, я, не їхньої, не їхньої медицини безплатної, нічого я не хочу. Те, що зв'язано з ними. От я не хочу. І раніше не дуже хотів, ну зараз оце пройшовши оце, оці годи, оце все те, що вони творять, творять, дійсно творять. Ніякої медицини, нічого я не хочу, безплатної від них. Ну, такі діла. Це те, що я хотіла розказати. Це просто по коментарю розказала. Дівчатки, там знімала я відео за українські города, я не знаю, вийшло воно чи ні, навіть не дивилася. Просто ви там кожний, я й на тому ось буду записувати на розкладах, скажу, кожний приймайте рішення сам. Їхати, не їхати, війна не закінчилася. Війна не закінчилася. І ще будуть дуже важкі, будуть дуже важкі времена, ду- дуже важкі періоди будуть в Україні, і тим більше це всі області, які, ну так сказати, е, на, на, на границі, на кордоні. Так що дивіться, приймайте самі рішення, слухайте, всіх слухайте, ну приймайте кожен сам рішення. Куди вам, що вам, як вам. І, е, ну, то есть це кожного касається. Кожного касається. Є ті, що злякалися, да, десь і в Львові уїхали вже. А є ті, що сидять і там. Люди не сидять, а живуть якось, роблять. Ну, це то кожного свій вибор. То ще по- по- простого нічого навіть по картах не показує, що буде все просто, буде все отак, отак, отак. Я казала і кажу, і сто раз кажу, що дуже, дуже, дуже я рада за тих людей, в кого карта показує, що вже, що вже все, вже ми на підході, на підході. Ну, ще багато чого треба пройти до цього підходу. Ну, по крайней мере, не хочу напрягати, не хочу лякати, не хочу навіть ці розклади робиш, і то старайся акуратно, старайся, м, понімаєте, щоб людей не заводити в якусь депресію чи в оте, ну, непонятне состояние. Не треба.
Не надо. Ну, в то же время будьте акуратні, будьте, думайте, якщо дітки маленькі у вас все, то думати про це все треба. Для нас, я казала, що ну, у нас тут такого ще ж і нема. Понімаєте, ну як би не це, я з міста не зрушу нікуди. Як би не було, хоч багато й набалакала, вроді, чи балакаю багато, балакаю те, що думаю. Нічого не сказала з того, ну, нічого я не сказала того, що я так не думаю. Все кажу. Магія, розклади, там гроші, скільки стоїть, як стоїть, все кажу так, як я думаю. Чесно кажу, так, як є. Нравиться, не нравиться, може, для когось хтось дивиться, думає, чорт з рогами сидить, чи чертиха з рогами. Ну, для вас так. Для мене так. Для мене так. Тобто такі діла. Так що не треба дивитися, де там лучше, треба робити в себе, щоб було нам хорошо жити, комфортно. Понімаєте? А прежде всього, а що для цього треба? Сьогодні ми не про магію, не про що ми не балакаємо, візьму ось вам ці карти опять. А що для цього треба? Для цього треба, яка, щоб була справедливість. Прежде всього, і карти це показують. Справедливість ніколи не буде. Якщо одні хочуть господствувати над другими, панувати в усьому, починає від війни і заканчує медициною, то хорошого в цьому нічого не буде. Один має двісті тисяч пенсій, другий має три тисячі, не має пенсії. Нічого хорошого не буде. Ніяка медицина. Нічого. І ви думаєте, ті, хто пишуть, ну якщо з Росії, я це понімаю. Ви за свою батьківщину, там сказати, за свою родину. Ну якщо це українці пишуть, ви думаєте, їм там щось безплатно дають? Доганяють і ще дають. Тільки хай, хай співають брати. Ось такі діла. Щас ось скину платок, одіну щось друге, та надо записати. Не надо, запишу. Є время сейчас без розкладів. Є время, записую трошки відео. Так, а ну давайте подивимося, що нам карти хочуть сказати. Нам, вам. Для когось, може, це, знаєте, от воно як під, чи, чи під ситуацію, чи для когось, чи для всіх, воно, як сказати. Ну, давайте, що обізянка нам хоче сказати. Думайте, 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 будьте мудрими. Давайте більш сьогодні не буду брати. Карта, бачите, шахматна доска, і він грає, він, прежде чим зробити шаг фігуркою, він думає. От і нам треба думати. Прежде всього думати. Думати про себе, ну думай, в то же время думати про всіх.
Понімаєте, не можеш ти бути щасливий, коли всі вокруг тебе в жопі сидять. Понімаєте, в сльозах, в соплях, в горі. Ну не можеш ти бути. Ну я не вірю, що так може бути. От і карта показує. Думайте, думайте за себе, думайте за тих, хто вокруг вас. Постарайтеся наладити відношення в сім'ях з дорослими дітьми, тому що те, що робила, ну хай я це неділю я не робила розклади, те, що робила я розклади, це караул. І я не свята, і в нас сім'я, це в усіх воно буває. Но діло в тім, що доходить до дурі, доходить до такої дурі, що ти поражаєшся. І в основному, в основному ця дурь, от як не прискорбно казати, іде від старших людей. Тобто я кормила, я поїла, я робила те, чи ми робили те, тепер ми, тепер ми маємо право. Не треба до кожного, кожен до себе не приліплюйте, хто там розклади робив. Це кажу я в общем. Це кажу я в общем. Вообще, я оці ваші розклади, ну, тобто, щоб ви понімали, я через що і зошит я пишу, тому що людина потім там через день чи через два обращається, от, примерно, чистку зробіть. Ну, ось я його скрепками цей, оце та, що в цей, а це по-новому вже пишу. Ну, дело в тому, що я можу не помнити його даже. Той розклад, це вчора було, я вже його не помню. Це в общем я кажу, що. Я кормила, ми кормили, ми поїли, тепер ти обязан чи обязана. Ніхто нікому нічого не обязан. Ваші діти обязані будуть своїм дітям. Тим, що в них є, тих, що вони родять, тих, що вони на світ пустять, отим вони будуть обязані. Нам з вами ніхто нічого не обязан. Ми кормили, ми поїли, щоб вони вижили, щоб, тому що вони без нас не могли якийсь період життя не кормитися, не поїтися. Далі чи помагати нам, чи не помагати, чи хто може, чи не може, це вже кожного вибор. Не треба помагати, як є помагають, і потім ду-ду-ду, ду-ду-ду, ду-ду-ду. Таке, така помощь, я не думаю, що вашим дітям вона нужна. Помагаєте, от душі помагаєте, не чужим людям, ви ж не мені помагаєте, і я не вам помагаю. Якщо я помагаю, я своїм дітям помагаю. Якщо ви помагаєте своїм дітям, ну в то же время помогли і відпустили. І відпустили це все. Діти ваші обязані будуть тільки своїм дітям, чи обязані вже, якщо в них є діти свої. Все остальне це, це, це неправильно. Неправильно, тому що страдаєте потім ви. Якби ви від цього були там щасливі, довольні, радісні, ну, Бог з ним, хай буде й так. В кожного в сім'ї свої правила. Ну ви ж страдаєте. Понімаєте, не може бути, що дитину виростив, потім в кінці що такий написав, написав, написав цей і все. Ти мені скільки год должен оце все отработати і дати і все. Вони своїм дітям потім будуть отрабатувати, давати все те, що, те, що ми дали їм, вони будуть своїм дітям, ті потім своїм, отак жизнь. Отака жизнь.
І все. І хто це не розуміє, ну дуже важко в цьому. Це ж карта, чого почала, блін, бо я що забула, що почала. Карта показує. Думайте, думайте, думайте. Прежде чим сказати, ця карта показує. Прежде чим сидіть, знаєш, два часа думайте, щоб минута щось сказати. Щоб потім ви ж самі, от просто обидно те, що потім ви ж самі страдаєте. Ви не знаєте, як цю ситуацію розгребти. А теж діти всякі є. Одна дитина може там, м, як сказати, через день, два, три, і все воно нічого вроде. А друга дитина може на годи закритися, а може і на всю життя закритися. Вам же ж важко потім. От прежде всього карта, шахматна доска, он людинка, хай там уже камера й далеко, ну я думаю, хто бачить, той бачить. Думайте, думайте. Тому що, бачите, каже, сьогодні ти живеш, а завтра ти нема. Сьогодні в тебе є, от скільки людей, українців, от уже ді- діти погибли там. Сьогодні діти є, а завтра дитини нема. Твоєї ж. От такі діла. Так що хай вони лічаться в своїх больницях безплатних, а ми будемо здорові. А ми давайте будемо всі здорові. Понімаєте? На радость їм. От будемо здорові. Щоб ми не дивилися і не завидували їхні, їхні больниці, їхня медицина і все. Так що ми, ми в своїй медицині. От такі діла. Спасибо за коментарі, <laughs> спасибо, в вайбер пишете ви, боже, пишете ви масово. Масово в коментарі, коментарі. Дуже я вам всім вдячна, по-українськи кажу, вдячна. І ви знаєте, от це з Ютубом більше і більше слів українських набираєшся. Тобто раніше було, поки ти так бува надо, щось по- сидиш, думаєш, блін, півдня, день, оте слово якесь там питаєш, там дитину одну, дитину другу, чоловіка, як те слово. Зараз ти хуп і воно приходить. Хуп і приходить, да, ляпаєш ти, бо ляпаєш ти так, як і ляпав. Тому що той суржик не де, це родна річ, так сказати, рідна мова. І все. Ну, в то же время набагато легше якісь слова українські приходять в голову. І це правильно. Україна, на Україні должно, повинно бути все українське. За тільки за руками і ногами. Ну, бачите, ну от так ми. Ну, російська, я розумію, ви там дзвоните, а якщо я на руському буду, та пожалуйста, головне не на китайському, бо то, то я не пойму. А руське я пойму. Якщо людина все життя балакала, прийде время перестроїться в душі, в душі, щоб був ти українець на українській землі. В Росії ти був росіян чи руський, чи як там правильно вони називаються, чи, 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 чи хто вони там, чи, чи, чи чеченці вони там, чи е, башкіри, чи не знаю я там, там, Боже, чорт ногу зламає. Понимаєте?
Ну і все, таке відео записала вам. Так що не хто, якщо з України, дійсно це написав хтось з України, українець, ну, цей коментар. Боже, викиньте це з голови. Не буває нічого ніде безплатно. Не буває. Я вам ще скажу, чи нужно воно нам те безплатне і вам те безплатне. Я навіть вам скажу опять за цей розклад. Прежде всього, вам він не нужен безплатний. Тому що ви за цей розклад, тому що це по-своєму магія. Ви за цей розклад набагато більше віддасте. Яке саме проще, коли людина платить за щось з грошима. Заплатив, заробив, во- во- восстановився і все. Ну, не дай Бог здоров'я, не дай Бог багато чого можна. І тут не мої розклади. Є тут в Ютубі і за двісті гривень, і за сто п'ятдесят гривень, і цілий день з вами будуть балакати. Є, якби було ваше бажання. Тут не те, що я от я сижу. І я без вас була, і ви без мене були. Якось ми жили, не зустрічаючись з вами. Понімаєте? Не, не треба думати, що безплатно, от щось безплатно, от буде безплатно. Не буде, не буде, не буде. Так що то такі діла. Все, люблю вас дуже, ціню вас дуже. На дворі сонечко, на дворі птички співають, на дворі хорошо. Все, пока-пока.